Вітаємо вас в нашому магазині зброї «ПРАПОРЩИК», місто Київ, Січових Стрільців, вісімдесят один. Шукаєте собі бюджетний карабін на базі ар п'ятнадцять? Заходьте до нас. Пропонуємо до вашої уваги ось такий відомий вже у нас в Україні не один рік від компанії Diamondback. Це відома дібіха, славнозвісна, всі її так називають, тому що карабін називається Diamondback ді бі п'ятнадцять. Це ей ар п'ятнадцять платформа, ще раз наголошую, калібр двісті двадцять три, патронник тут мультикаліберний, тобто армійські набої п'ять п'ятдесят шість на сорок п'ять НАТО він теж бере. Твіст восьмий, довжина ствола шістнадцять дюймів, комплектується магазином від Magpul на десять набоїв і прикладом телескопічним Magpul і руків'ям теж Magpul. От. Що оновлено в цьому карабіні? Виробник встановив ручку взводу односторонню, але збільшену, і е, У С М уже з таким закосом під спортивну стрільбу. Це все потрогати і відчути ви можете самі особисто. Завітайте до нас, ми вас чекаємо. До зустрічі.